Всім доброго здоров'я та мирного неба. Хочу показати свій каточки, я зробив. Може, вже трошки навіть його випробували, та кури загребли. Трохи рівняє. Результатом, в принципі, я задоволений. <clears throat> Розкажу, як робив і що. 20-та труба всередині. Вон. Отут видно, 20-та труба. 4 диска 230. Я брав побідітових з дирками, щоб рівно було. Так, збоку покажу, щоб рівно було це приварувати. Це ця трошки нерівна проволока. Позбивав побідіт. Такої трошки позрізав, по зарізі поробив, щоб воно сюди хорошо сідало в ці дирочки. <clears throat> І тут, виходить, у мене відстань між центрами, між цією і цією 3,5 см. О. Досить непогана відстань, ну досить хорошо. Буде далі відео, як я буду вже по сухій землі, бо зараз тут он мокра земля, тут що вам показувати, ви нічого не побачите. Це ж треба на суху землю вже. Я покажу, як воно працює. Результатом, в принципі, я задоволений. <clears throat> Прут десятка. Проволоку це брав зі старого стовпа совєтського. Бо наша, я не знаю, чи в нас навіть роблять, таку не роблять. Ну, в принципі, за що того, що тут були дирки в цьому побідіті, цьому диску, то воно, якби воно більш-менш рівно. Ну, не більш-менш рівно, а воно рівно. О. Досить, знаєте, непогано. Мені подобається. Далі. Подшипник, який знайшов, це з прицепа. У мене куплений прицеп, там вазовські ті ступиці, там стоять ці подшипники, це я два взяв. Реактивну тягу одну розрізав вазовську передню, от напополам. І це вже задня тяга, от стоїть вона. Далі. Кусок якогось швелера знайшов, який в мене був. Тут прорізав дирки, щоб воно ходило. Труби тут треба 45-ку, в мене не було, то я брав 50-ку, обрізав. Вон, і бив її, вирівнював. Що робити? І навіть і купити її не можна. Вон тут видно. Ограничителі, щоб воно отак ходить, виходить. Може, це трохи і багато, але буде багато, то щось сюди накладу і привару якусь. От туди на низ накладу і що буде багато.
Ну, якось так уже. Пробував, до речі, варити не рівно, а таку трохи навскоси, в мене нічого не виходить. То робив так. У мене не вийшло, скажімо так, то я зробив так. Вже більше повне відео. То вже побачите, як воно в роботі вже в наступних моїх відео. Чекаю коментарів. До нових відео, всім приємного дня.